У вівторок, тридцять першого травня, до Світловодська прибула делегація на чолі з заступником Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергієм Коваленком. Посадовці зустрілися із представниками міської та районної ради. Заступник міського голови Анна Нестеренко представила гостей та запропонувала посприяти у вирішенні питання передачі гуртожитків до комунальної власності міста.
Було рекомендовано передати в комунальну власність територіальної громади п'ять гуртожитків державної і приватної форми власності. Протягом цього періоду, а саме в першому півріччі дві тисячі чотирнадцятого року, в комунальну власність територіальної громади селища міського типу Власівка, міста Світловодська, був прийнятий гуртожиток по вулиці Висоцького, два від товариства з додатковою відповідальністю об'єднання Дніпроенергобудпром. Проблемним є гуртожиток по вулиці Комсомольська, тридцять шість.
Цей гуртожиток знаходиться на балансі ПАТ «Світловодський спецзалізобетон», і проблема полягає у тому, що він розміщений фактично на території заводу, і енергоживлення йде від підприємства, а люди змушені оплачувати за світло по подвійному тарифу. Представники спецзалізобетону вже розпочали процес відокремлення електроживлення та встановлення лічильника на будинок. Таким чином розглянули проблеми усіх гуртожитків, які за бажання можна подолати безболісно. Єдиний гуртожиток, який неможливо передати у комунальну власність, по вулиці Комсомольській, тридцять три Б, бо він є приватним. Тож було запропоновано переконати мешканців переселитися до іншого комунального помешкання або ж віднайти можливість власним коштом приватизувати житло. Інші ж гуртожитки чекає процедура передачі через рішення сесії Світловодської міської ради.
Для того, щоб на сесію міської ради підготувати пакет документів, і сесія міської ради приймає рішення про дачу згоди на прийняття. Фонд державного майна готує землю і приміщення на ній до передачі цього цілісного майнового комплексу. До моменту голосування на сесії Світловодської міської ради там повинно бути створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків для того, щоб відповідно до законодавства вони самі взяли на себе обслуговування того житла, де вони живуть, як це вимагає закон.
Далі Сергій Коваленко зупинив увагу присутніх саме на доцільності створення О С Б Б.
За всі роки, коли розпочали створювати О С Б Б в Україні, уже як приклад можна сказати, жодне О С Б Б не повернулось назад в ЖЕК.
Ну, это Сергей Петрович у нас
Це означає про те, що важко на початку, але далі вже без повернення.
на прибудинкову
Ну, наприклад, О С Б Б не платить податку на додану вартість до державного бюджету. Тобто уже двадцять відсотків зекономлено і залишається на своїх рахунках. Друге. Коли порахувати, скільки беруть ЖЕКи з того, що залишилось, давайте реально дивитись, відсотків п'ятдесят.
На заробітну плату. Це в, в кращому випадку. п'ятдесят відсотків плати за утримання житла і прибудинкової території – це виплата заробітної плати і нарахування на заробітну плату для працівників житлово-експлуатаційних організацій.
І тільки решта після цих двадцяти відсотків і переполовинення, що залишилось, іде на цей будинок.
Наступну зустріч заступник губернатора провів у районній державній адміністрації з головою райдержадміністрації Сергієм Твердовським, головами сільських рад та представниками районної громади. За дорученням голови облдержадміністрації Сергія Кузьменко Сергій Петрович вручив сертифікат на отримання навчального комп'ютерного комплексу з мультимедійним обладнанням Павлівській школі.
Це інтерактивна дошка, мультимедійний проектор, одинадцять комп'ютерів, з них вчительський, і меблі для того, щоб можна було якісно за цими комп'ютерами працювати.
Наразі країна переживає процес децентралізації. Не можна сказати, що цей процес відбувається безболісно. Дуже багато сумнівів, а іноді і недовіри. Сергій Коваленко обґрунтовано, спираючись на законодавство, виказав своє бачення формування спроможної громади на Світловодщині.
Ну, я думаю, я не повинен вас, шановні колеги, впевнювати в тому, що всі мешканці і села, і міста повинні мати право формувати владу на своїй території самостійно.
Тому і е, е, ідея е, і завдання, яке зараз стоїть перед обласною державною адміністрацією, районною державною адміністрацією, підготувати Кіровоградську область до наступних виборів, коли вже будуть сформовані, сформована модель тих громад, які здатні на себе реально і економічно, і демографічно, і інфраструктурно, і кадрово взяти на себе функції громади міста обласного значення. Не можуть об'єднатись два села і стати інфраструктурно містом, кадрово, демографічно. Е, і, і тому це закони існування суспільства, це закони економіки, це е, ті закони, які діють на території самодостатньої громади. І тому завдання обласної державної адміністрації запропонувати ту модель, за яку ми як посадовці несемо відповідальність, що дійсно ці громади зможуть існувати самодостатньо, самостійно, економічно, демографічно і таке інше спроможні.
Кіровоградські посадовці зустрілися також із громадою для більш детального обговорення питань щодо створення О С Б Б.
У посиленому режимі для забезпечення громадської безпеки та правопорядку у Світловодську готуються нести свою службу світловодські правоохоронці під час святкування Дня міста.
На цьому тижні будуть проводитися масові заходи під час святкування Дня міста. Співробітники Світловодського відділу поліції будуть забезпечувати публічний порядок під час проведення цих заходів, забезпечувати безпеку громадян. Ну і хотів би звернутися до громадян, щоб вони під час цих святкувань вели себе достойно, етично, не порушували публічний порядок, також, як це подобає громадянам України.
Одночасно працівники поліції працюють і над розкриттям злочинів, зокрема квартирних крадіжок та крадіжок з гаражів.
Співробітниками Світловодського відділу поліції вживаються заходи по встановленню, по встановленню осіб, які скоїли крадіжки з гаражів, також з крадіжок по місту, крадіжок з квартир. На сьогоднішній день дуже добре, я вважаю, у нас по території міста фактично відсутні крадіжки з гаражів. Це, я розумію, дало плоди те, що ми затримали групу жителів міста Кременчука, які скоювали крадіжку з гаражу, і, зрозуміло, після цього ці крадіжки припинилися. Також на сьогоднішній день зменшилася кількість квартир, тому що у нас була затримана група в складі двох осіб, які займалися крадіжками з квартир і які скоїли близько двадцяти однієї квартири з крадіжки з квартири громадян по місту.
Під час інтерв'ю із начальником Світловодського відділення Національної поліції України ми дізналися і про оперативно-профілактичні заходи правоохоронців, спрямовані на недопущення крадіжок саме в нічний час.
В нічний час в багатоповерхових будівлях, квартирних будинках невідома особа поки що на сьогоднішній день в нічний час ходить, перевіряє, яка квартира двері не закриті, є громадяни ввечері забувають закривати двері до квартири. Тихенько ночі заходять, коли громадяни сплять, і скоюють крадіжки з квартири. На сьогодні, за сьогоднішню ніч було дві такі крадіжки, це ті, про які нам на сьогоднішній день відомо. Також продовжують скоюватися шахрайства. Ну і, як завжди, у нас на першому місці це крадіжки.
Отже, найважливішим результатом роботи відділення Національної поліції є те, що в цілому криміногенна ситуація в місті спокійна і контрольована. Відзначається зниження злочинів тяжкого характеру проти особи, зокрема таких видів, як вбивства, тілесні ушкодження та пограбування. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
У переддень сонячного літа, тридцять першого травня, свій день народження відзначає всіма улюблена газета «Світловодськ вечірній». Цьогоріч творчий колектив святкує двадцятип'ятирічний ювілей. Привітати ювілярів прийшли представники міської та районної влади, депутати, керівники установ, колеги та шанувальники. Першопроходець Тетяна Дроздова нагадала історію становлення друкованого видання. До речі, з легкої руки тодішнього колективу площу Леніна стали називати центральною. Згадується і перший номер вечірки. Він складався переважно із фотографій. За це колеги спочатку кепкували з газети, але...
Час розставив все по своїх місцях. І я переконана, що сьогодні найкращим виданням міста Світловодська є саме Світловодськ вечірній. І наш колектив змінювався, деякі з людей пішли, на жаль, у вічність. Кілька людей з тих чи інших причин зайнялися іншою справою. Але сьогодні наш колектив представляє оці чудові люди.
Дійсно, чудові люди працюють наразі у Світловодську вечірньому. Ігор Котляров, відповідальний секретар, Тетяна Шаповалова, заступник редактора, Ірина Мусієнко, головний бухгалтер. І очолює цей невеликий, але працелюбний колектив редактор Тетяна Дроздова.
Вони змогли завоювати репутацію одного з найцікавіших, найінтелектуальніших видань міста. Багато змін відбулося за роки існування Світловодська вечірнього. Змінювалися обсяги, поліграфічне наповнення, тематика публікацій, але незмінне одне – газета була і залишається близькою читачеві. Найщиріші слова вітань лунали від гостей.
Ми не перший раз збираємося так, от не перший раз вітаємо газету. І мені так подобається, коли Тетяна Івановна каже, приходять наші друзі, друзі нашої газети. Я хочу сказати, що ми вже багато-багато років дружимо з вашою газетою, ще не на цих посадах, на яких ми зараз є. От, і я дуже вдячна, тому що це, мабуть, єдина газета, яка ну, дуже швидко реагувала на всі події, дуже швидко реагувала навіть там на наші побажання.
Своїм трудом пишете історію міста. І ви, як ніхто, залишаєте отой спадок і нащадок нашим дітям і нашим онукам. І через двадцять, тридцять, сорок і сто років вони будуть читати саме ваші праці, саме те, що ви зараз фіксуєте, фотографуєте і пишете.
Хочу сказати вам велике дякую за те, що ви формуєте ту думку у суспільстві, ту правдиву думку, ту чесну думку, те, що ви викладаєте на своїх шпальтах вашої газети, те формується та думка у наших громадян нашого міста. Тому дякую вам за вашу чесність, за вашу порядність, за те, що ви робите для цієї громади. Всього вам і вашому колективу, всього найкращого, миру, миру, спокою, злагоди, все, що у вас було добре.
Хотів би побажати вам творчих успіхів, хотів би побажати гострого пера, ні перед ким не стеліться травкою, ні перед ким не прогинайтеся, пишіть правду, і читачі вам забезпечені. Спасибі, успіхів і всього найкращого.
Будьте и впредь всегда и во всем на высоте. Пусть Светловодск вечерний и дальше идет в ногу с нашим динамичным временем, остается читаемой, желанной и востребованной газетой. Новых вам творческих успехов, здоровья, счастья и благополучия вам и вашим близким. С уважением, депутат Кировоградского областного совета, глава общественной организации «Наш город» Константин Каспров.
Бажаємо вам успіхів, творчого натхнення, гострого пера. Е, Спасибі вам за вашу роботу, за те, що ви правдиво, об'єктивно висвітлюєте роботу і міської ради, життя нашого міста.
На сьогоднішній день світ електронних технологій, начебто друковане слово мало б відійти назад, але, як в народі говорили, що написано пером, те й не вирубаєш топором. Дійсно, з газетою «Світловодськ вечірній» у мене особисто, як громадянина, Тісна співпраця. І я й досі зберігаю публікації газети в архіві сімейному, де зазначено про діяльність нашого дитячого клубу, десь якісь моменти там із сесій, десь подяки і привітання в цій газеті. Вони всі зберігаються.
Перші новини, всі свіжі новини ми дізнаємося з газети. Всі радісні колонки, всі там побажання, все-все, ми все це дізнаємося дійсно з газети. Дякуємо вам за вашу роботу. І ми, як депутатський колектив, будемо з усіх сил старатися наповняти хороші колонки хорошими новинами.
Ми щиро вітаємо вас з таким чудовим ювілеєм, красивим. І дуже приємно, що ми всі ці двадцять п'ять років крокуємо поряд з вами. Працівники культури роблять велику справу з розвитку духовності, культури, і всі заходи, що ми проводимо, вони обов'язково носять приємний характер. І я знаю, що вам особливо приємно розміщувати в газеті саме наші матеріали.
Наша дитяча музична школа вся читає газету, вона в нас лежить в учительській, і всі мені кажуть: "Тетяна Юріївна, це ви зібрались на свято?" Кажу: "Да, зібралась на свято". Я дуже вдячна Ігорю, Танечці, Альоні Єруновій, Богдану Дроздову. Приходиш без натхнення, а треба написати. І, а у ваших працівників завжди натхнення.
Наш колектив також постійно плідно співпрацює з газетою, з Тетяною Івановною, тому хотів би в цей, в це свято двадцятип'ятиріччя поздоровити колектив газети, вас особисто, Тетяна Івановна, з цим святом. Саме головне – здоров'я.
Дуже дякую.
Ви знаєте, якщо подія в місті не висвітлюється на сторінках Світловодського вечірнього, то це не подія. Всі найкращі, найважливіші події, які відбуваються, всі повинні бути тут і надруковані, і всі управління, і всі структури, і підприємства прагнуть бути на ваших сторінках, тому що це вже статусно.
Каждый день практически мы видимся и встречаемся не только в коридорах исполкома, но и на спортивных площадках. Я хотел бы поздравить вас всех от нашего, нашей спортивной семьи, от всех тренеров, которые по разным моментам, ситуациям связаны с вами, которые показывают свою работу. Очень приятно, что спорту всегда уделялось внимание на ваших страницах.
Колектив телерадіокомпанії «Веселка» на чолі з генеральним директором Альоною Гуртовою приєднується до чисельних привітань. Бажаємо вам легкого пера і самих добрих і цікавих новин.
До дитячого свята «Парад колясок двадцять шістнадцять», який пройде у Світловодську першого червня, залишилось декілька днів. Тож поспішайте зареєструватись, створити неповторний образ вашому дитячому транспорту, візку чи велосипеду тощо, собі та своїм дітям і отримайте шанс виграти чудові призи. Спонсори параду колясок приготували для учасників різні призи та подарунки, а саме сертифікат на тисячу гривень від інтернет-видання «Світловодськ», сертифікат на святкування дня народження у дитячому клубі «Умка», сертифікат на два тижні відпочинку у літньому таборі дитячого клубу «Умка», сертифікати на дитячу фотосесію від відомих світловодських фотографів, також сертифікати на відвідування будь-яких заходів міського палацу культури, набір косметичних засобів, морозиво кожному учаснику параду, смачний торт для всієї родини, безліч заохочувальних призів та подарунків. Участь у заході абсолютно безкоштовна. Все, що вам потрібно, це лише проявити свою креативність, фантазію та витратити пару вечорів на втілення задуму у реальність. Тож першого червня об одинадцятій годині всі, хто хоче взяти участь у святковому шоу, збираються в сквері біля міського палацу культури з боку центральної площі. Тут всі учасники реєструються, отримують свої номери, а також спеціальні браслети, повітряні різнокольорові кульки та мильні бульбашки. Об одинадцятій годині тридцять хвилин святковою ходою по центральній вулиці міста учасники та гості параду вирушають до міського парку культури і відпочинку імені Шевченка. І вже о дванадцятій годині в парку розпочнеться конкурсна програма. Всі учасники параду зможуть представити себе та свій образ, аби компетентне журі, до складу якого увійдуть представники влади та сфери культури міста, змогли об'єктивно оцінити роботи учасників. Кожному учаснику професійний фотограф подарує фото на згадку. Після представлення учасників на дітей чекає розважальна програма від дитячого клубу «Умка» – дитяча дискотека з героями дитячих мультфільмів. Найактивніші отримують спеціальні призи, а всі учасники – морозиво. Одразу по завершенню дитячої програми відбудеться церемонія нагородження переможців параду колясок двадцять шістнадцять. Крім традиційних перших трьох місць, організатори також передбачили декілька додаткових номінацій за спеціальними призами. Також організатори запросили до участі у заході професійних фотографів, які розмістять одразу декілька тематичних фотозон на галявинах парку. До речі, деякі з фотозон будуть безкоштовними. Зробити фото власними фотоапаратами можна буде з п'ятдесятивідсотковою знижкою або взагалі безкоштовно. Подаруйте своїм дітям свято, не лінуйтесь. Чудовий настрій та спогади, заохочувальні подарунки та фото на згадку гарантовані усім. перше червня – велике свято у Світловодську, парад колясок двадцять шістнадцять.